Добрий день, друзі, добрий день, садівники. Е, Іде двадцять четвертий рік, і в цьому році я хочу вам знову показати е, ягоди різних сортів шовковиці, що ростуть в моєму саду. Але спочатку давайте ми з вами пробіжимося без всяких коментарів по різних е, сортах шовковиці і подивимося, яких розмірів у неї зав'язь. Е, я вам вже розповідав, що в моєму саду ростуть тільки шовковиця тільки жіночої статі, і ми подивимося, яка зав'язь у цієї шовковиці. Друзі, я вам буду показувати різні сорти шовковиці. Спочатку покажу зав'язь шовковиці, щоб ви орієнтувалися, яка зав'язь і як формується зав'язь у шовковиці жіночої статі. Перед вами деревце шовковиці Чорний принц. Ось, дивіться, яка зав'язь формується у цього сорту. Друзі, перед вами деревце білого сорту. Гілочки цього деревця мені прислали із Рівного. Цьому деревцеві пішов третій рік. А зав'язі у цього деревця іще немає. І я вам скажу, що шовковиця е, білого кольору дуже капризна. Деревце сорту біла медова. Другий рік деревці, деревцеві зав'язі немає. Зараз ми подивимось, яка зав'язь у шовковиці сорту Ніна. Ось, дивіться, скільки ягід. Я порахував, що на кожній гілочці десь від восьми до десяти шовковиночок. На цьому дереві у мене сформований ще один сорт шовковиці. Ось, дивіться, стільки ягід у цього сорту. Це сорт Чорна баронеса. Друзі, в цьому році я посадив іще два сорта шовковиці. Це сорт Харківська чотирнадцять. Деревцеві другий рік, і ви бачите, що в цьому році вже будуть перші плоди.
Шовковиця сорту Надія нашого Харківського інституту шовковиці. Ви бачите, деревцеві другий рік, вона вже викинула зав'язь. І побачимо в цьому році, які будуть е, плоди, якого розміру і які на смак. Ось, друзі, перед вами деревце Київське. Ви бачите, деревцеві теж третій рік, у, вже, вже ви бачите, є плоди. Ось дивіться, стільки плодів на цьому деревцеві. Це деревце сорту Біла Леді. Поряд з нею деревце Галіція. Ну, за Галіцію що я можу сказати? Тут плодів дуже-дуже багато. На кожній гілочці я нараховував до двадцяти шовковинок. Ось, дивіться, яка зав'язь. Друзі, ще одне деревце забув показати, яке росте в мене в саду. Це сорт Чернігівська. Вона в мене йде як Чернігівська один. Назву я її не знаю, але ж ви дивіться теж, скільки ягід вже сформовано. Друзі, ще раз хочу звернути вашу увагу на одне деревце. Ось, дивіться, стільки зав'язі на цьому дереві. Раніше цей сорт у мене йшов під назвою Шеллі, а потім мої е, підписчики сказали, що це не сорт Шеллі, а це сорт Музатарі, японський сорт, або він по-другому називається Хартут. Ягода в неї із невеличкими ворсинками, бачите, вроді така волохата. Але яка особливість у цього сорту? Мені дуже подобається цей сорт на смак. Ягід у неї дуже уже багато, але вона нарощує кількість ягід поступово. Розумієте? Спочатку з'являється не дуже багато ягід, і ягода не дуже велика, а потім з'являється дуже багато ягід і ягода великого розміру. На цьому дереві у мене сформовано два сорта. Сорт Ніна і сорт Хартут. А ось дивіться, стільки ягід у сорту Ніна.
Ось, друзі, деревце, яке я окультурив в прошлому році, і перед вами е, уже сформувалася зав'язь. зав'язь. Це е, зав'язь е, сорту Чорна королева. Ви бачите, гілочка, яка пішла в ріст, уже викинула в першому, перший же рік ягоди. Ось ви бачите ягоди, ось ви бачите, ви бачите, яких величезних розмірів зав'язь у цієї шовковиці. Друзі, ось іще вам показую одне деревце сорту Хартут. Ось дивіться, скільки ягід вже сформовано на цьому деревцеві. Цьому деревцеві п'ять чи шість років. І дивіться, яка в неї ягода, така волохатенька. От, вона цим і відрізняється, але на смак вона дуже-дуже приємна. Друзі, деревце сорту Чернігівське. Деревцеві цьому три роки. Ви дивіться, от, яка кількість ягід на цьому дереві. Друзі-садівники, сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня, і шовковиця майже всіх сортів вже поспіла. Багато ягід спілих. Тому зараз ми з вами пробіжимося ще раз по всіх сортах шовковиці, які ростуть у мене, і ми порівняємо розмір ягід і подивимося на їхній вигляд. От. Про смак я вже потім розповідати не буду. Ось. Зараз зірву вам декілька ягід, і ми потім подивимося. Перед вами шовковиця Чернігівська. Ось дивіться, які ягоди. Зараз я зірву декілька ягід, і ви приблизно зорієнтуєтесь, який розмір ягід. Ось, дивіться, ягоди лежать у мене на руці, і я наклеїв скотч, на якому є відміточки через один сантиметр. Ось ви бачите, який розмір ягід. Друзі, деревце е, сорту Біла леді. Ви бачите, коли вона поспіває, стає розовенька. Зараз я зірву декілька ягід, щоб ви подивились розмір. Звичайно, е, ягоди у цього сорту е, дещо менші, чим у Чернігівської і Галіції, але теж я вважаю, що розмір е, непоганий. Ось, ви бачите, лежать ягоди в мене на руці, і ви можете е, зорієнтуватись по розміру.
Друзі, ще раз показую вам ягоди сорту Галіція. Вона вже, вже набрала сили, смаку, і подивимося, який розмір у цієї ягоди. На хвостиках тримається настільки міцно, що, що зірвати дуже важко. Ось я вам показую ягоди сорту Галіція. Ви бачите, який розмір ягоди у цієї шовковиці. Ну, я вам показував, що вона, звичайно, сама плодовита. Дивіться, стільки ягід нав'язалась, вона росте, на відміну від інших сортів, пучками. Ось так. Друзі, хочу показати вам іще раз сорт шовковиці Ніна. Ну, це чудо, а не шовковиця. Зараз ми зірвемо з вами декілька ягід, і ви побачите, чим вона відрізняється від інших сортів. Яка вона на вигляд, яке це чудо. Ось, дивіться, на руці у мене, у мене лежить декілька ягід. Вона сама а, по собі блискуча, <clears throat> така як ожина, пузатенька, на смак чудова, кісточок немає і розмір, ось, дивіться, який ягід, величезна шовковиця. Друзі, показую шовковицю сорту Хартут. Теж цікавий сорт, на смак чисто солодкий, ягодки відрізняються від інших сортів тим, що вона така з ворсинками. Що характерно для цього сорту, що кількість ягід у неї е, з'являється тільки після того, як деревце наросте масу. Е, для цього їй потрібно декілька років, а тоді ягід буде багато. І ця шовковиця е, на смак більше схожа на білу. Вона чисто солодка. Ягода е, дещо менших розмірів, але розмір ягід буде збільшуватися е, тоді, як е, шовковиця буде підростати. Ось, дивіться, друзі, розмір ягід цієї шовковиці. Вона покрита невеличкими ворсинками, тим вона відрізняється від інших ягід. Але ж лист у цієї шовковиці величезний. Ось, ви дивіться, який лист у цієї шовковиці.
Друзі, показую вам сорт е, Чорна баронеса. Це деревце я вже показував раніше, неділю назад. І на ній е, шовковичка була ще зелена. Зараз ми зірвемо з вами декілька ягід, і ми зорієнтуємося, якого розміру ягода е, цього сорту. Ось, дивіться, я вам показую ягоди, що лежать у мене на руці. Дивіться, яких розмірів ягоди у цього сорту. Чудовий сорт, мені теж дуже подобається. Друзі, сорт е, біла медова зовсім-зовсім зелений. Тому цей сорт я показувати, рвати ягоди, звичайно, не буду. Можете подивитись, ось ви бачите, ягідки ще зовсім-зовсім у цього сорту зелені. Друзі, перед вами молоденьке дерево сорту Чернігівська. Ви дивіться, ягоди ще зелені, тільки-тільки розовіти почали. Але ж стільки ягід на цьому дереві. Друзі, перед вами ягідки сорту Чорна королева. Я вперше одержав ягоди цього сорту. Вони з'явились у мене на прививочках на другий рік. Але ж ви бачите, якого розміру величезні ягоди. Ось, дивіться. Зараз ми одну ягоду зірвемо, і ви подивитеся, якого величезного розміру ягода у цього сорту. Але саджанців у мене в цьому році ще не буде. Друзі, показую вам іще одне деревце сорту Ніна. Ви дивіться, яка кількість ягід на цьому дереві. Дуже привабливий сорт як по розміру, розміру ягід, так і на смак. Чудове дерево. Ви бачите, що ягоди оцього сорту поспівають не одночасно. І це чудово. Друзі, хочу вам показати ще одне дерево. А в інтернеті розповідають, що це дерево чоловічої статі. Ось ви бачите, який листочок у цього дерева. Але це неправильно. От. Це звичайна дикунка. От. Дике деревце, очевидно, таке деревце я одержав сіянця. Але зараз ми з вами подивимося, <laughs> які ягоди у цього дерева. По-перше, дивіться, ось стільки ягід начіпляли. От. А зараз я зірву декілька ягід.
Білого кольору ця шовковиця. І ви подивитеся, яких розмірів ягоди. Ягоди таких розмірів, що заслуговують і розмноження. Ось, ви подивіться, ось лежать ягоди з цього дерева у мене на руці. Ось, друзі, дивіться, показую ще раз, яких розмір ягоди білого кольору. Ну, є відтінок синюватий трішечки у цієї дикунки. Бачите, яких розмір ягоди? Ягоди величезні, але ж це дика шовковиця. Ну і останнє деревце, яке хочу, хочу вам показати, це сорт Чорний принц. Ось, дивіться, стільки ягід у цього сорту. Зараз ми з вами теж зірвемо декілька ягід, і ми подивимося, якого вони розміру. Ось, дивіться, ягоди лежать у мене на руці. Яких розмірів, вони теж такі блискучі, як і сорт Ніна і Чорна баронеса. От. Але у сорта Ніна, Ніна немає кісточок, вона, е, як її їси, так е, насіннячко не відчувається. А у сорта Чорна баронеса і Чорний принц, принц кісточки є, як у звичайної шовковиці відчувається. Е, ви бачите, що е, цей сорт теж е, плодовитий, ягід дуже багато і ягода велика. Ну, і, звичайно, цей сорт у мене росте е, в саду, він трошечки пізніше поспіває, і в цьому році багато вологи, і ягода величезна. Друзі, ось ті ягоди, я тільки які я рвав на кожному дереві, по чотири штучки. І ви можете зорієнтуватися, яких розмірів ці ягоди. Я їх поклав в тарілочку, і ви бачите, на скотчі нанесений через один сантиметр розмір. Ви можете зорієнтуватися, яких розмірів всі ягоди мої. Що ж, друзі, на цьому розповідь про шовковицю буду закінчувати. Всього вам доброго. Слава Україні!